Так, дорогі, трішечки все ж таки простими словами, що таке справжній гіпноз. Гіпноз – це інструмент, за допомогою якого ви з'єднуєтеся із своєю підсвідомістю. Між свідомим, свідомим і підсвідомим є так званий охоронець. Він називається, його називають критичний фактор. І свідомість, щоб ви розуміли різницю, свідомість, вона виконує біля шести-семи операцій одночасно, в той час, коли підсвідомість виконує мільярди операцій одночасно, діляться клітини, росте волосся і так далі. І так, вона управляє імунітетом, різними процесами. І ви розумієте різницю, так? Тобто я вам це говорю для того, щоб ви розуміли, коли ви працюєте зі свідомістю, які у вас результати, і коли ви працюєте з підсвідомістю. шість операцій проти кількох п'ять-шість мільярдів операцій, шість просто з п'яти-шести мільярдів. Тому я вас закликаю працювати виключно із вашою підсвідомістю. Але, якби ж це було так просто, так? Між свідомістю і підсвідомістю є спеціальний охоронець, який фактично працює на підсвідомість. Його називають критичний фактор. І що робить цей критичний фактор? Цей критичний фактор, його основна задача перевіряти, щоб ті програми, які надходять від зовнішнього світу, співпадали з програмами, які є в підсвідомості. Так як наша підсвідомість – це найлінивіша частина нас, дивіться, як вона цікаво працює. Саме перше рішення, яке приймає людина, вона приймає його за єдино правильне рішення. І, наприклад, якщо в дитинстві, там, у віці, там, найчастіше більшість рішень записується у віці до п'яти-семи років. І рідко буває так, що якісь травми стаються, все, що стається пізніше, це вже, як правило, наслідок. Буває час